Добрий день, діти! Я запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом та художньою літературою. Сьогодні ми поговоримо з вами про доброту. Що ж таке доброта? Доброта – це чутливе, дружне ставлення до людей, тварин та всього живого навколо. Це людська риса, яка полягає в прояві турботи, уваги щодо інших, а також у прагненні допомогти оточуючим. Зараз я пропоную вам розглянути картинки та пояснити, на яких з них добрі вчинки, а на яких погані. Дівчинка поливає квіти. Це добрий вчинок чи поганий? І чому? Так, це добрий вчинок, тому що треба за квітами доглядати. Хлопчик допомагає дідусю перейти дорогу. Молодці! Це теж добрий вчинок, тому що завжди треба допомагати людям похилого віку. Цей хлопчик злить собаку. Як ви вважаєте, добрий це вчинок чи поганий? Правильно, діти, цей вчинок поганий, тому що ніколи не можна злити та ображати тварин. Ці діти допомагають інваліду в колясці. Це добрий чи поганий вчинок? Так, правильно, дітки, молодці! Цей вчинок добрий, бо завжди треба допомагати людям, які самі не можуть впоратися зі своїми проблемами. Ми з вами розглянули декілька картинок з різними вчинками, і ви правильно пояснили, де вчинки добрі, а де погані. А тепер послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Покинуте кошеня». Василь Сухомлинський. «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня, хтось сумно хитає головою, хтось сміється, а хтось жаліє, бідне кошенятка, та йде собі далі.
Настав вечір, зайшле, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулась кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісеньке. Дітки, скажіть, що ж трапилось з маленьким кошенятком? Чи допомогли дорослі йому? Хто ж допоміг маленькому? Що зробила Наталочка? Так, правильно, вона допомогла кошеняткові, забрала його додому. Як ви вважаєте, це добрий вчинок чи поганий? Так, малята, молодці, цей вчинок дуже-дуже добрий. Це добре, коли людина допомагає покинутим тваринам. Я сподіваюсь, що після нашого заняття ви теж будете частіше робити тільки добрі вчинки. А закінчити наше заняття я хочу віршем Надії Красоткіної, яке назив... який називається «Будь чистою і світлою, дитино». Будь чистою і світлою, дитино, добро твори у світі кожен час. Добро і є та категорія єдина, яка веде до світла кожного із нас. Добром на доброту відповідай щоднини, й на зло також добром відповідай. Покликання найбільше для людини – добро творити, це запам'ятай. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!